Невже я один такий, хто не знав, що взяти на себе відповідальність може все змінити? Давайте поговоримо про те, чому ви повинні це зробити. Дивіться, у всіх нас бувають моменти, коли ми хочемо, щоб хтось інший вирішив наші проблеми. Але ось у чому річ: коли ви дозволяєте іншим брати на себе відповідальність, вони також контролюють результат. Саме так ви віддаєте свою силу. Взяти на себе відповідальність означає володіти своїм вибором, своїми діями і так навіть своїми помилками. Це страшно, звичайно, але це також визволяє. Коли ви берете відповідальність на себе, ви контролюєте ситуацію і стаєте сильнішими з кожним кроком. Тож наступного разу, коли у вас виникне спокуса перекласти відповідальність на когось іншого, пам'ятайте, справжня сила йде зсередини. Візьміть на себе відповідальність і спостерігайте, як змінюється ваше життя. У вас все вийде. Залишайтеся мотивованими, залишайтеся відповідальними. І, до речі, натисніть кнопку «Подобається», якщо ви готові взяти контроль у свої руки.